Вітаю вас! Між Україною і Грузією існують особливі стосунки. Чому? Відповідей може бути чимало. Давід Гурамішвілі, славний син грузинського народу, майже все своє життя прожив на засланні на Полтавщині, там і помер. Леся Українка знайшла свій останній притулок в Грузії. Вже в наші роки, в сорок п'ятому році, Грузія допомагала, зокрема і Херсонщині, сільгосппродуктами. А от дев'яності роки вже Херсонщина допомагала грузинському народу у воєнному конфлікті з Абхазією. Ми врятували тисячі грузинів. Можна наводити ще багато фактів, але, мабуть, і ці тисячі фактів не дадуть точної, остаточної відповіді на питання, чому існує така приязнь між нашими народами, чому у глядацькому рейтингу футбольних вболівальників України «Динамо Тбілісі» стоїть на другому місці після «Динамо Києва», чому вболівають грузини за київське «Динамо». Існує багато причин, але, мабуть, все ж таки, я кажу, існує щось таке на рівні відчуттів, на рівні душі. Багато колгоспів і радгоспів Херсонщини дружили з Грузією за роки радянської влади. Але особливо дружні, міцні і найдавніші стосунки існували між Генічеським районом і Махарадзевським Грузії. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році ще підписали договір на співробітництво, дружбу з нашої сторони Федір Клименко, а з грузинської Міхако Орагвелідзе. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Міхако, герой соціалістичної праці, славний син грузинського народу, дуже поважна, шанована людина, приїхав з делегацією до Херсонщини. Радо його зустрічали, на жаль, вже не було Федіра Клименка. Згадували вони ті непрості часи, а вже в дев'яності довелося й мені побувати на грузинській землі. Вже не було, на жаль, героя соціалістичної праці Міхако Орагвелідзе. Зустрічалися ми з рідними, побували на його могилі, багато згадували. Треба сказати, що він передав своїм нащадкам не тільки любов до рідної грузинської землі, а до українських побратимів. Давайте подивимося репортаж Олександра Мерзенюка про перебування грузинської делегації, грузинських побратимів на нашій херсонській землі.
Кримська земля на борту теплоходу «Колхіда», представники країни чаю і цитрусових, посланці сонячної Грузії. Дорогих побратимів, що прибули на свято дружби до приазовських хлібодарів, зустрічають перший секретар Генічеського райкому партії Куниця, голова ордена Леніна колгоспу Грузії, герой соціалістичної праці, депутат Верховної Ради Української Р С Р Легунов, заступник голови райвиконкому Хорошилов. Грузинську делегацію очолює перший секретар Махарадзівського райкому партії, депутат Верховної Ради Союзу Р С Р Таїдзе. Серед гостей голова колгоспу імені Орджонікідзе, депутат Верховної Ради Республіки, герой соціалістичної праці Міхако Орагвелідзе, герой соціалістичної праці Тетяна Чхаїдзе, робітниця шовково-прядильного комбінату Маглонія Магделішвілі, всього двадцять п'ять чоловік. Разом з ними прибули самодіяльні митці Махарадзівського будинку культури. На кордоні Херсонщини побратимів з Грузії чекала сердечна зустріч з генічанами. тридцять років вони живуть однією сім'єю, одними думами і стрімліннями. тридцять років змагання принесли їм чудові плоди у праці в ім'я розвитку рідної вітчизни. Ніколи не забудуть люди подвигу воїнів, що загинули у боях за честь і свободу країни Рад, за те, щоб квітла земля, щоб ясніло наше небо. Святково прикрашений Генічеськ у чеканні дорогих гостей. Тут відбудуться торжества з нагоди відкриття пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. На Херсонщині урочистості з нагоди радісного ювілею дружби співпали з іншою подією – відкриттям пам'ятника Іллічу в місті Генічеську. Тож дня в будинок культури прийшли гості і відбувся великий вечір дружби. Доповідач, перший секретар Генічеського райкому партії товариш Куниця підкреслив, що тридцять років майорить прапор дружби, сонячний невід'ємною працею на благо нашої вітчизни. Велемовно нині у Генічеському районі українською, російською та грузинською мовою звучать слова подяки і пісні радості. Вже шостий день триває свято з нагоди тридцятилітнього ювілею дружби і змагання між хлібодарами Таврійського краю і чаївниками з Грузії. Побратими з Махарадзівського району побували на Генічеському винзаводі, як і на ланах багатьох артілей, тут тепло зустріли дорогих братів. А з усіх підприємств гості найбільш уподобали рибоконсервний комбінат. Колектив передового підприємства вже не перший рік з честю несе високе звання колективу комуністичної праці. Генічеські рибоконсервники змагаються з робітниками Махарадзівської шовкопрядильно-крутильної фабрики. До ювілею дружби обидва підприємства прийшли з високими показниками. Вони порадували батьківщину над плановим випуском високоякісної продукції.
Початок змагання народів братів тридцять років тому поклали Федір Клименко і Міхако Орагвелідзе. Голові української артілі не довелося дожити до цих радісних днів, і Міхако, шануючи свого друга, привіз з далекої Грузії на могилу Федора Клименка мармурову плиту. А додому він повезе теплий спогад і горстку української землі. Село Рівне на Херсонщині. Лунають вигуки «Дружба, Магарджоба, дружба, Магарджоба». Саме звідси восени тридцять восьмого започаткував свій потік дружби і змагання, котрий згодом переріс у велику ріку. тридцять років, немало і небагато. За цей час дружба між українцями і грузинами гартувалась, міцніла, зазнавала і важких випробувань. Як тут не згадати слова Павла Тичини: «Дружбою ми здружені, батьківщина мати». Урочистий вечір дружби відкриває секретар парткому колгоспу імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес Яків Гурбик. Перед друзями звітує про артільні справи голова правління Іван Мазунов. Колгосп уже завершив річні плани продажу м'яса, вовни, яєць та іншої сільськогосподарської продукції. На трибуні голова грузинського колгоспу імені Орджонікідзе Міхако Орагвелідзе. На відзнаку тридцятиріччя дружби українських і грузинських братів Міхако Орагвелідзе вручив таврійським побратимам перехідний червоний прапор колгоспу та чудову картину. Всі, хто виступав на вечорі, розказали один одному про свої думи і прагнення. Виконком Рівнянської сільської ради присвоїв піонерові дружби Міхако Орагвелідзе звання почесного громадянина села Рівного. Таке ж звання віднині носитиме й один з перших колгоспників української артілі Свирид Слишик. Ми знову у Генічеську, наче все місто зібралось на стадіоні. Радісне свято дружби уквітчене прапорами й усмішками. Три десятиріччя тому під ленінським прапором дружби народів почали змагання українські хлібороби з Приазов'я і грузинські чаївники з Грузії. Під звуки гімнів Радянського Союзу, Грузинської та Української республік розпочинається свято. Високої честі підняти прапор торжества надано герою соціалістичної праці Лигунову, герою Радянського Союзу Чхаїдзе і герою соціалістичної праці Брезицькому. Голова ордена Леніна колгоспу імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес Генічеського району Мазунов та голова ордена Знак пошани колгоспу імені Орджонікідзе Махарадзівського району Орагвелідзе запалюють факел дружби. Розпочинається мітинг. З короткими промовами виступають перший секретар Генічеського райкому Компартії України Куниця, перший секретар Махарадзівського райкому Компартії Грузії Таїдзе, секретар Херсонського обкому партії Курган, голова Рівнянського колгоспу Мазунов, голова Шромівської артілі Орагвелідзе.
Свою промову Міхако Орагвелідзе виголосив українською мовою. Розпочинається демонстрація трударів, тих, хто вирощує в Приазов'ї хліб, в Гурії чай, демонстрація славних землеробів. Йдуть махарадзівці, герої соціалістичної праці, ціле сузір'я золотих зірок. Йдуть генічани, ветерани війни і праці, кращі колгоспники, робітники заводів, фабрик, будівельних управлінь. У театралізованому поході відображаються буремні роки громадянської війни, історія радянських п'ятирічок, соціалістичного будівництва, колективізація сільського господарства. Історія тридцятирічної дружби і змагання генічан і махарадзівців – це історія нерушимого братерства великої сім'ї народів. Нет, нас не разделяют расстояния, у нас одна судьба и труд один. Мы в разных селах, но односельчане, мы братья, украинец и грузин. На святі дружби генічан і махарадзівців присутні посланці Плавського району Тульської області і представники Новотроїцького району Херсонської області. З особливою повагою присутні зустріли пенсіонерку, кавалера ордена Трудового Червоного Прапора Наталю Федотівну Четвірякову. Ще довго на зеленому полі стадіону звучали українські та грузинські пісні. Всі були у захопленні від майстерності самодіяльних митців Генічеська і Махарадзе. Свято на стадіоні перетворилося на велике свято дружби двох братніх народів. А зараз на вас чекає розлогий сюжет про село Михайлівку, що у Скадовському районі. Село було засноване у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Генералу Потьє уряд подарував майже сім тисяч десятин землі, і за своїх володінь у Нижегородській губернії він привіз сюди двісті п'ятдесят чоловік, які і заснували це село. Займалися в основному баштанництвом і овочівництвом. Головна проблема – нестача води. Її не вистачало навіть на гасіння пожеж. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році селяни Михайлівки зобов'язалися відвести у Голу пристань вовну, яку настригли від тридцяти п'яти тисяч овець, які в основному належали поміщику. І тут так сталося, що оця будова, в якій зберігалася вовна, зайнялася, і вся вовна згоріла. В дуже скрутному становищі опинилися селяни Михайлівки. Ну, ви знаєте, там, де скрута, там, де біда, там, де бідність, е, ш-, Поширюються швидко революційні ідеї, тому жителі села Михайлівки брали активну участь у революційних подіях тисяча дев'ятсот п'ятого — сьомого років і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вперше радянська влада тут закріпилася у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, потім була громадянська війна. Якщо говорити за радянські роки, то в основному займалися землеробством, овочівництвом, а також вирощували бавовну, і держава, уряд намагалися заохотити селян, платили непогано за один трудодень чотири з половиною карбованці і ще шість кілограмів пшениці. В книзі «Міста і сіла України» ну, є такий рядок про Михайлівку, що вона була оазою на жвавій трасі Гола Пристань Скадовськ. І дійсно, Михайлівка село красиве, зелене, квітуче, ну, передове. А там, де є передовики, вони дружать, ну, обов'язково дружили з передовиками з інших республік і країн соціалістичного табору. Тому частими гостями в селі Михайлівка були побратими з Грузії, з Абхазії, з Гагаузького району, з Болгарії і Угорщини. Давайте і ми станемо гостями Михайлівки тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Пам'ятаєте у Шевченка? Село на нашій Україні, неначе писанка село. Мимоволі пригадуєш ці слова, коли потрапляєш до Михайлівки, що на Скадовщині. І справді гарне село. То зробили його таким трудівники артілі імені Леніна. В усьому відчувається турбота про людину, про її добробут і здоров'я. Про це свідчить і електрика в кожному будинку, і телевізійні щогли, що тягнуться вгору, і водогін довжиною понад двадцять кілометрів. Щоправда, цим вже нікого зараз не здивуєш. Приваблює, підкупає прагнення колгоспу прикрасити, полегшити працю людей, зробити їх відпочинок більш змістовним, культурним. А вже коли йдеться про здоров'я трударів, то тут аж ніяк не можна обминути медичну службу на селі. І все тому, що її підтримують і голова правління Микола Омелянович Золотаревський, і голова сільради Таїсія Васильівна Мещерякова. Не обходиться, звичайно, й без секретаря парткому Івана Дмитровича Бардія. Від них ідуть всі ті добрі справи, які викликають подяку і вдячність михайлівців. З головним же лікарем, провідником цих справ, ми познайомимося трохи пізніше. Це за наполяганням медиків з'явився в центрі Михайлівки казковий ставок. Його прохолодні обійми приносять людині свіжість, і люди задоволені, спасибі кажуть.
Виходить, недарма потрудилися для громади, бо однаково хороше і добре дорослим і малечі. До речі, завдяки турботам медиків останні роки в селі не було ніяких інфекційних захворювань. І це не випадково, вчасно впроваджені профілактичні заходи оберігають людину від біди. Насторожі здоров'я колектив дільничої лікарні. Зараз ви знайомитесь з медсестрою Наталею Скоробагатовою, дуже уважна і ввічлива. Поважають її, бо сумлінна в роботі, чуйна до хворих. Галина Миколаївна Сковородникова – педіатр, і коли треба, працює за терапевта, за гінеколога. Чотири роки, як закінчила Сімферопольський медичний інститут. У Михайлівці почала свої перші самостійні кроки як лікар, закохалася в село, в людей і залишилася тут назавжди. Чекає свого господаря новий, добре обладнаний зуболікарський кабінет, ось-ось прибуде лікар. Взагалі тут все як в хорошій міській лікарні. У фізіотерапевтичному кабінеті вправно господарює Алла Політаєва. Але ми не сказали ще головного. Лікарня на двадцять п'ять ліжок споруджена і обладнана за рахунок колгоспу. А при ній є ще й поліклініка. Очолює це складне, хоч і невелике об'єднання Микола Олександрович Федоренко. Між іншим, це той самий Федоренко, який три роки працював фельдшером, а потім за путівкою колгоспу закінчив Одеський медичний інститут. Головний лікар все сміливіше пробує свої сили в хірургії. Володіння його досить просторі, це чотирнадцять великих і маленьких сіл, а проживає в них майже десять тисяч чоловік. У сіл тих красиві назви – Біленьке, Новеньке, Луч. Всюди знають Миколу Олександровича, бо він частенько в них буває. Колгоспники твердо переконані, що в їх праці заслуга і людей в білих халатах. Недарма артіль ходить в передовиках. Вже виконано піврічний план по виробництву і продажу м'яса, річні по продажу яєць, а по надоях молока колгосп утримує перше місце у Скадовському районі. Радують зусилля і хлібодарів, очікується непоганий врожай зернових, а до хліба будуть і овочі, і фрукти. Ми не випадково розповіли сьогодні про михайлівських медиків. Про це просили нас колгоспники артілі імені Леніна, які щиро вітають своїх помічників у труді, охоронців здоров'я з наступаючим святом. Прекрасно, що наша передача дає змогу сказати добре слово про хороших людей. Свого часу я був вражений біографією Марії Ларіонівни Тітенко, почесного громадянина Херсона, хірурга, яка робила операцію у палаючому Сталінграді.
І ось зрадів, коли побачив в матеріалах тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року відеосюжет про Марію Іларіонівну Тітенко, який написав наш колега тодішній, а нині голова обласної організації спілки письменників України Микола Братан. Давайте подивимося. Спадає вечір теплокрилий на квартали рідного міста. Завершився ще один робочий день. Як і завжди, він був сповнений турбот, і відчувається втома ніде правди діти. Та, мабуть, і щасливі ті, хто знається в праці з турботами, з втомою, що вінчає день трудовий. Від білої тиші палату зелене маєво саду винограду, щебечуть птиці в надвечір'ї, онука на городі квіти пестить, умиті свіжими струменями, милують око троянди. Збирається докупи родина. Для них вона просто мама, просто бабуся, а для херсонців – заслужений лікар України. Та вам, либонь, відоме ім'я Марії Іларіонівни Тітенко, чудового лікаря, активної громадської діячки. Це її називали херсонці своїм посланцем до Верховної Ради Союзу ер ес ер. Це їй присвоєно звання почесного громадянина міста Херсона. Тихе надвечір'я, мирна блакить неба, а листи від друзів-фронтовиків нагадують про воєнне лихоліття, шляхи, по яких Марія Іларіонівна пройшла від краю до краю. Завідувач відділення військового госпіталю, така була в неї посада на війні. двадцять три літа минуло відтоді, як війна закінчилася, а в спогадах, буває і сьогодні, постає вона у всій своїй жахливості. Добре, що це лише у спогадах. Таке не повинно повторитися знову, не повинно. Дарувати життя і здоров'я людям. Це професія Марії Іларіонівни Тітенко. П'єр Буаст казав, що все наше життя йде на те, щоб навчитись користуватись ним. Як жили, як вчились користуватись життям люди в шістдесяті роки, ми показуємо і розказуємо в програмі «двадцяте століття. Херсонський хронограф». Чекаємо листів від вас за адресою вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого, до побачення.